У сфері підтримки ментального здоров'я зі Всесвітньою організацією охорони здоров'я представниця проєкту AI PSY HELP провела презентацію пілотного проєкту у місті Подільськ. Загалом AI PSY HELP – це психологічна підтримка 24/7 та консультації на основі штучного інтелекту, яка вкрай необхідна кожному українцю, особливо в умовах війни. Переваги цього проєкту – це доступ 24/7, незалежно від часу та місця, індивідуальний підхід та зрозуміння вашої унікальної ситуації, приватність, допомога у подоланні стресу, тривоги та інших емоційних викликів, а також можливість раннього виявлення психологічних проблем та направлення до фахівця.
Я приїхала з презентацією нового проєкту. Це інноваційний проєкт взагалі для України, і ми запускаємо в Подільському районі пілот на 4 ОТГ. Що це за проєкт? Ми розробили, поєднали психотерапію і штучний інтелект і зробили психологічну допомогу доступною у два кліки. Люди не завжди можуть звернутися до психолога, по-перше, а по-друге, не завжди хочуть. Іноді це важко. Іноді важко знайти спеціаліста. Тому наша мета була саме зробити це доступним, безкоштовним і, скажімо так, це психолог в телефоні, який завжди доступний. 24/7 людина може отримати допомогу в будь-якому стані.
Користуватись цією програмою зможе людина будь-якої категорії населення.
Ми навчали нашу модель на певних різних протоколах, тобто вона структурована. Є, наприклад, група підлітків, в них свої запити. Військові – це окрема категорія, військові сім'ї, там, звичайно, будуть свої запити. Звичайні громадяни, жителі міста, які теж відчувають певні проблеми. Це можуть бути якісь побутові питання в сім'ях, з приводу виховання дітей, з приводу робочих взаємовідносин в колективі, якісь конфліктні ситуації. Я вже мовчу про ракетні атаки, панічні атаки, страхи, невизначеність майбутнього. Тобто ми пропрацьовуємо абсолютно всі категорії населення.
AI PSY HELP розроблена з орієнтацією на стандарти Всесвітньої організації охорони здоров'я, тому вона повністю відповідає принципу «не нашкодь» та принципу конфіденційності. І також варто наголосити на тому, що програма не замінник психолога, а більше як асистент, котрий зможе підтримати вас у емоційно скрутній ситуації. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.